Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 255 570 особин за добу, 650 і поранено 766 710 песиголовців за добу, 1950 танків 4324 одиниці за добу, 11 бойових броньованих машин 8380 одиниць за добу, 10 артилерійських систем 5152 одиниці за добу, 24 реактивних систем залпового вогню 714 одиниць, засобів протиповітряної оборони 485 одиниць за добу, 3 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 314 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4248 одиниць за добу, 6 крилатих ракет 1404 одиниці за добу, 17 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7614 одиниць за добу, 30 спеціальної техніки 773 одиниці за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!